Друзі, я вас вітаю 15 квітня. На термометрі практично 0 градусів було, зараз вже трішки температура піднялась, це вже 2 градуси тепла. І ми їдемо в Згурівський район, в господарство СФГ Наталка, які зараз в посівній трудяться, працюють, висіваючи соняшник. Вони працюють як малими тракторами 110, 135 кінських сил, так і більш потужними. Самим потужним є 240-сильний трактор. І ми зараз поспілкуємось із власником цього господарства, який розповість, якою технологією вони користуються, що вони вирощують, які засоби захисту рослин вносять, яким насінням сіють. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і далі буде ще цікавіше.
Доброго дня!
Добрий день!
Рад вітати нас в нашому господарстві.
Обробляєте все.
У нас загальна площа гектарів 700. По двом господарствам, на два сімейні господарства, 700 гектарів ми справляємося цими, скажімо так.
Скільки людей працює в господарстві?
В період сезону у нас працює 8 чоловік, коли повна загрузка у нас там. Сезон, це я маю в виду посівний сезон.
Угу.
Коли у нас іде збір урожая, осінні роботи, там сушка починає працювати, різноробочі, погрузка, то десь до 15 чоловік. Це перший наш зетор, який ми придбали. І минулий рік він у нас повністю з весни працював, майже цілодобово. Відпочивали там хлопці, коли заправляли його <laughs> і коли дощі були. То у нас виходить зараз 19 рік, весна. То ми напрацювали, зараз я вам навіть скажу, настільки він для мене був, скажімо так, рідний, що я вже все в ньому знаю. Так, дивимося напрацювання. Що у нас по напрацюванню? 1494 мотогодини.
Угу.
От. Працював він у нас в усіх роботах, які тільки можливо. Зараз він, до речі, працював у нас весняну кампанію з агрегатом по внесенню каса. Спочатку ми не вносили каса, просто закривали вологу, а потім уже перед посівом робили внесення касу. То от з цим агрегатом він працював 4 дні. Теж десь до 100 гектарів в день ми закривали.
Ага.
Глушилка.
Стоп, глушилка. До 100 гектарів в день, і він класно себе показав в плані витрат пального. От на гектар у нас виходило 2 літри.
З бороною.
2 літри з бороном.
Скільки тут ширина?
14 метрів борона, бочка кубова, кас у нього ж там в'язкості 1,34, то виходить тонна 340 повна бочка ваги.
Ага. Угу.
Робоча швидкість у нас була 8 кілометрів, тому що там під норму ми підбирали швидкість. І він так от працював дуже непогано. Продуктивно і економно. І ще й...
Ви бочку доставляли пізніше, да?
Ні, це така комплектація йшла.
Ні? Ага.
Це комплектація БГшки під КАС. А отам от у нас є, можемо, до речі, пройти, подивитися, комплектація такої самої.
А тут на сіргу. А чого тут на сіргу поцепили? Чи на навіску?
Ну, скажімо, така конструкція була. Це виробник уже нам довозив.
Ага.
Чому на сергу? По-перше, що коли розкладати, треба її опускати, щоб колеса і розкотити.
А, колесами, да?
Да. Але тут недороблена якась комплектація була, то висилали просто МТЗовські нам.
Ага. Угу.
Сергу цю все. Ну і насос там на ВОМ.
А й на ВОМі насос стоїть ще, да?
Да, насос, який там.
Прямо на ВОМі ще. Хе.
Да, він там штопорився, не крутився і працював.
Не штопориться, щоб не крутився.
Проста така конструкція.
Нічого, GoPro. Насос. Ага, переходничок.
А там у нас знаходиться та сама БГшка, тільки вже без апарата для внесення касу.
Так. Угу.
Майже одне і те саме. Це у нас на закритті.
Це чи його виробництво?
Технополь.
Технополь?
Технополь, да.
Технополя. Зараз вони зелені вже.
Вони, до речі, БГшки в них червоні залишились.
Червоні?
У мене їхнє що? А, вон там є в мене їхній подрібнювач зелений технополівський. Теж, до речі, з подрібнювачем Zetor. У мене всі роботи Zetor робили.
Угу. <laughs>
Це той самий агрегат, тільки виходить отам от місце для цієї бочки.
А, ага.
От, Технополь. Все те саме.
Місце є для бочки.
І ми, виходить, працювали з Зетором і Йото в закритій вологі.
Угу.
Цими двома агрегатами.
І йото скільки потужність?
105.
Теж 105.
105, да.
А, ну однаково.
Але важковато. Важковато було з цим агрегатом. Якщо, скажімо так, Zetor йшов, там робоча швидкість 9 була, то Йото там десь 7 до 8, і витрати пального інше, ну все інше.
Угу.
Можливо, ну потужність, не та потужність.
В Таке запитання. Ну, я знаю, що глядачі запитають, да, чого взяли YTO?
Бюджет. Все бюджет, скажімо так. По-перше, хотів би я взяти, скажімо так, для таких дрібних робіт я б, можливо, взяв би собі ще одного 110-го Проксиму, але ціна питання, от реально. Якщо я там в YTO взяв, це одні гроші, а Zetor це інше. І ще один момент, YTO була це чітка заміна МТЗ 892-му по бюджету.
Угу.
Якщо ми МТЗ беремо, там його ціна 500 тисяч, да, то YTO там 800 з копійками. І, в принципі, це вже буде на два кроки попереду МТЗ, там і кондиціонер, і зовсім інший комфорт.
Угу. Угу.
То Zetor це буде вже інша зовсім ланка. Взяли, да, YTO взяли для дрібних робіт. По-перше, це пайовики, друге, це там такі роботи мілкі. Потім у нас там є такі місця, де, скажімо так, мені жалко направляти Зетора, тому що це розроблювати площі, там, які вони дуже, дуже тяжкі, і, скажімо так, убивати Зетора мені там дуже жалко буде.
Угу.
А YTO така бойова лошадка. По бороні розкажу, що, в принципі, борона дуже проста, класна, продуктивна. Єдиний нюанс, от мені що не сподобалося, з мінусів скажу так, да? З мінусів не сподобалася конструкція. Тому що ці борони, в принципі, були зроблені під МТЗ. Чому під МТЗ? Тому що в МТЗ вже йде в комплекті серга. І конструкція як?
Угу.
Сергою опустив, колеса роз'їхалися. Якщо вже дивитися під ці наші трактори, там Zetor, той же YTO, там такого нема, тої серги в комплекті, і тобі приходиться думати.
Там жорстке тягове дишло, яке на одній висоті стоїть.
Да, на одній висоті ми потім не можемо його розкотити. І оператору для того, щоб цю роботу зробити, треба ще два пособника з собою брати, щоб це все скинути, і воно реально тяжке.
Угу.
Ну, тут всі, яка довжина, борони і все інше. То тут недоробіток. Його потрібно вже на сьогоднішній день більшість фермерів і всі переходять на зарубіжну техніку, і треба під неї підлаштовуватися.
Угу.
Але компанія-виробник відразу відреагувала, буквально за 2 дні це питання вирішили, вони нам докомплектували МТЗовською сергою, і ми почали працювати. Але, скажімо так, виліз нюанс уже, як завжди, в кінці.
Угу.
На рахунок простоти, де тут реально дуже все просто. Гідравлікою вони опускаються, на розворотах складаються.
Угу.
Ну, самі борони, да, там розложилися, вони опустились, піднялися.
Угу.
Продуктивно, добре. В мене раніше були борони комплекти по 6 метрів, от такого плану старі ми самі поробили, там є на площадці у мене.
Угу.
От біля цього, біля крану там стоїть.
Ага.
То в мене було вони 6-метрові, у мене було 4 одиниці задіяно, 4 трактори, 4 сцепки, 4 людини. Зараз у мене 2 сцепки 14-метрових, 28 метрів, продуктивних виходить там 26, 2 одиниці, 2 людини, продуктивність 200 гектарів в день.
Ага.
Це так, без особливих навантажень.
Горішків, дивлюсь, насадили.
Да, це в мене ж батько, в нас горіховий сад він заклав дуже великий.
Да. Ага.
Можемо тоді проїхати, там порядка 2000 дерев.
Ага.
А це він на базі сказав, щоб тіньок був, то посадив. Він сказав, щоб наші ще робочі були всі вітамінізовані, то він ще посадив смородину, там фруктові дерева трохи є, то, скажімо так, порядки поки що наводимо.
Ага. <laughs> Ага. А ви недавно взяли якби цю базу? Чи
Ні, ми базу давно взяли, але потихеньку, потихеньку починаємо.
не все сразу, да?
Не все сразу, да. Ставку зараз зробили на обновлення техніки, а техніка дуже дорога.
Угу.
Так. О, це, до речі, ротаційні борони.
Як вам, до речі, от ротаційні борони?
Вибирав я дуже багато виробників у нас в Україні.
А агрегат ви взяли сугубо тільки під внесення КАС, да, цей борону.
Він вийшов у мене двойної роботи, він буде і закривати вологу спочатку, а потім уже перед посівом вносить КАС. Тобто ми не наливаємо просто в бочку КАС, і він працює просто борона.
Ага.
Форсунки там підняли, вони в транспортному положенні не заважають абсолютно, скажімо так.
Угу.
Він себе вже виправдав. Все дуже просто, прості форсуночки. Вони йдуть перед боронами,
Угу.
льють там. Єдине, звісно, тут така конструктивна особливість незрозуміла мені. Форсунки якось, якщо ці всі йдуть отак майже на рівні землі, то ці дуже високо і багато каси лється на борону.
Ага. Ага.
На ці дві борони. І по-іншому, в принципі, якось я не бачу, як його можна вивести, але вже що маємо, то маємо.
А вони окремо опускаються, да, виходить?
Да, кожна секція там регулюється. Ну, тут три секції, дві длинних і одна коротка.
Ага.
Тут є он, ці ж режими, на яких вона виставляється.
Угу.
Ти виставляєш, і вона опускається відповідно з землі.
Ага.
Як тобі потрібно. Я там, до речі, скидав Олексію, ну, вам можу перекинути, як я знімав відео тут.
Да. Ага. Да-да-да.
А це з цим касом. І тут якраз чітко видно, так, ну, це форсунки йдуть.
Угу.
Підпружиненіший. Лапи слідорозпушування. Як порівняно з Джондіром?
Конечно, небо і земля.
Да? <laughs> Швидше не пробували сіяти?
Це ж для себе.
Да. <laughs> Що стосується Зетора, які все-таки проблеми були?
Так. Тут нова паливна апаратура стоїть, він повністю заводиться, працює до останнього, просто в мене під нього вже, скажімо, агрегатів як таких нема, все, що було є.
Яку функцію роблять отакі ротаційні борони?
Да, це ми самі ще робили давно-давно. Подрібнювач. Дуже класна штука. По соняшнику, по кукурузі мені не дуже сподобалося.
Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов ролик. Кому сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, для того, щоб не пропустити ще більш цікавіших моментів.